Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для всіх. Робота іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google «хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого місця. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Сьогодні ФОП Жоржоліані відкрила вакансію «Покоївка» в п'ятизірковий готель в місті Київ. Заробітна платня від 1000 гривень за зміну. Більш детально за телефоном. Телефон і контакт залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому готелі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!